Виконуємо номер шістсот два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Велосипедистка, що рухається зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, подолала відстань між двома селами за нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. За який час подолає цю відстань пішохід, якщо рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину? Знайдемо відстань між селами. Для цього швидкість помножимо на час. Виконуємо першу дію. нуль цілих сімдесят п'ять сотих помножимо на дванадцять. два множимо на п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім множимо на два – чотирнадцять, до один – п'ятнадцять. п'ять записали і один записали. Множимо на один. п'ять і сім. Виконуємо додавання. нуль, п'ять додати п'ять – десять, нуль записали, один запам'ятали. сім додати один – вісім, да ще один – дев'ять. Відокремлюємо дві цифри комою. Отже, відстань між селами дев'ять кілометрів. Відстань між селами. А тепер знайдемо, за який час подолає цю відстань пішохід, що рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Для цього дев'ять кілометрів поділимо на п'ять кілометрів за годину. Подамо у вигляді дробу, це буде дев'ять п'ятих, дріб неправильний. Подамо у вигляді мішаного числа. Для цього дев'ять ділимо на п'ять, неповна частка буде один, в остачі буде чотири. Маємо одна ціла чотири п'ятих години. І пояснюємо. Подолає відстань між селами пішохід. Записуємо відповідь. одна ціла чотири п'ятих години. Ми дали відповідь на питання, за який час подолає відстань між селами пішохід, що рухається зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, якщо велосипедистка, що рухається зі швидкістю дванадцять кілометрів за годину, подолала цю відстань за нуль цілих сімдесят п'ять сотих години. Номер шістсот два виконано.